Австралія – справжня земля крайнощів. Сьогодні ми розберемось, як її абсолютно унікальна географія від безкраїх пустель до просто фантастичних рифів робить її континентом, ну, який просто не схожий на жоден інший. Ну що ж, давайте починати. От подивіться на цю цифру. 7,7 мільйона квадратних кілометрів. Ну, звучить же масштабно, правда? Але ось вам і перший австралійський парадокс. Попри такі, здавалось би, величезні розміри, це найменший континент на планеті. І це, знаєте, тільки початок. Австралія не просто найменша, вона ще й найпосушливіша з усіх населених континентів. Саме ця спека, ця посуха – це, по суті, ключова риса її екстремального характеру. Але знаєте, щоб по-справжньому зрозуміти всі ці крайнощі, треба глянути, а де ж Австралія взагалі знаходиться на карті світу, бо її положення – це без перебільшення ключ до всього. Так от, Австралія буквально сидить у своєму власному куточку світу. Це єдиний континент, який повністю лежить у південній та східній півкулях. І ось, подивіться на цю лінію, що проходить прямо крізь нього. Це ж південний тропік. Він ніби розрізає континент навпіл, і, по суті, саме він визначає цей спекотний, посушливий клімат. І з усіх боків вода, що ще більше підкреслює цю ізоляцію. Дивіться, на заході безкрайній Індійський океан, на сході величний Тихий. Навіть найближчі сусіди, як от Нова Гвінея чи Тасманія, відокремлені протоками. Це все створює такий собі унікальний, майже замкнутий світ. Але унікальність Австралії, звісно, не закінчується на її географічному положенні. Її ландшафт – це, по суті, історія про драматичні контрасти, про перепади від найглибших западин до гірських вершин. От просто уявіть собі континент, настільки старий, настільки вивітрений часом, що його середня висота всього лише 215 метрів. І це, так-так, це дає Австралії ще один екстремальний титул – найпласкіший континент на Землі. Але, знаєте, плаский – це зовсім не означає нудний чи одноманітний. От подивіться, найнижча точка, дно озера Ейр, опускається аж на 16 метрів нижче рівня моря, а в той же час найвища гора Костюшко піднімається до 2228 метрів. Тобто перепад висот понад 2 кілометри. Нічого собі плаский, правда? Давайте знову глянемо на карту. Ось тут, бачите, вздовж усього східного узбережжя тягнеться великий вододільний хребет. Саме там і знаходиться наша гора Костюшко. А тепер подивіться вглиб, у саме серце континенту, на ці центральні низовини. Там і лежить озеро Ейр. І ось цей контраст – гірське узбережжя проти величезної пласкої середини – це і є одна з головних особливостей Австралії.
Окей, а тепер давайте перемістимося від суходолу до узбережжя, тому що саме там на нас чекає одне з найвеличніших природних чудес світу.
Великий бар'єрний риф. Це не просто якесь скупчення коралів. Це найбільша на планеті жива структура. Єдина, до речі, яку видно з космосу. Це, без перебільшення, ціла підводна імперія.
Тільки вдумайтесь у цей масштаб – понад 2000 кілометрів. 2000! І все це вздовж узбережжя. Щоб було зрозуміліше, це приблизно як відстань від Києва до Парижа. Просто неймовірно.
А ось він і на карті. Бачите, простягається вздовж усього північно-східного узбережжя. Ну, ніби гігантський природний мур, що захищає континент у теплих водах Тихого океану.
Ну що ж, давайте тепер складемо всі ці шматочки пазла разом, спробуємо побачити повну картину, цей унікальний географічний підпис Австралії. Отже, що ми маємо? Як ми вже переконалися, Австралія – це справді континент крайнощів. Вона найменша, вона найпосушливіша, вона найпласкіша. І при цьому всьому вона ще є домом для найдовшого у світі коралового рифу.
І всі ці факти, її розмір, її клімат, її рельєф, все це підводить нас до одного, але головного питання. Як така екстремальна, така унікальна і ізольована географія, врешті-решт, формує життя на цілому континенті? Від рослин і тварин до самих людей. Оце і є, мабуть, головна загадка Австралії.